Котик і півник. Жив собі в хазяїна кіт, мишок ловив та на печі спав. Та став кіт старий. Хазяїн і каже: "Іди геть з господи, нема завіщо тебе годувати". Пішов котик дорогою, аж зустрічає півника. "Куди простуєш, небораче?" – питає котик. "Хазяїн звелів мене в борщ укинути, я й утік", – каже півник. "То будемо разом приятелі", – каже котик. Оселилися котик і півник удвох у лісі. Котик до лісу ходить, дрова рубає та на базарі продає, а півник у хаті порається. Добре їм живеться. Якось котик каже: "Учора в лісі лисичку бачили. Як, бува, прийде сюди руда, до віконечка не підходь і двері не відчиняй. Я тут неподалік буду". Тільки-но котик до лісу пішов, як біжить лисичка. "Півнику, срібне горлечко, червоний гребінчику, відчини. У дворі гороху повно понасипано". Півник на двір вибіг, а лисичка його хап і понесла. "Котику, братику, поможи!" – кричить півник. Почув котик, прибіг, лисичку прогнав, півника врятував. Наступного дня котик каже: "Як прийде лисичка, до віконечка не підходь і двері не відчиняй. Я далеченько в лісі буду". Тільки-но котик до лісу пішов, знову біжить лисичка. "Півнику, срібне горлечко, червоний гребінчику, барвисте пір'ячко, відчини, у дворі гороху повно понасипано". Півник забув, що йому котик казав. На двір вибіг, а лисичка його хап і понесла. "Котику, братику, поможи!" – кричить півник. Ледве почув котик. Знову прибіг, лисичку прогнав, півника врятував. На третій день котик каже: "Я сьогодні далеко-далеко в ліс піду. Як ще раз послухаєш лисичиних солодких слів, то буде тобі лихо". І знову лисичка прийшла, і знову півника обдурила. Ухопила лисичка півника та й побігла. Скільки півник не кричав, не почув його котик. Повернувся котик, аж бачить, півника немає. Узяв він тоді сокиру, писану торбу та гусель і пішов до лисиці. Сів котик попід лисичиною хаткою, на гусельцях виграває та співає.
Ой, лисичко, лисичко, покажи своє личко. А лисиця якраз коло печі поралася, у казані воду варила. Почула лисичка пісню і каже до молодшої дочки: "Піди но подивися, доню, хто там так гарно співає". Тільки то витнула молодиця лисичка на двір, як котик її цюк сокирою і в писану торбу. Знову сів котик і співає: "Ой, лисичко, лисичко, покажи своє личко". "Піди но ти, старша донько, на двір, подивися", каже лисичка. Тільки то вийшла старша лисичка на двір, як котик її теж цюк сокирою та в писану торбу. Знову співає, виграває котик: "Ой, лисичко, лисичко, покажи своє личко". Не змогла втерпіти. Хочу знати, хто так гарно співає. Побігла лисичка сама на двір, а тут її котик сокирою цюк та в писану торбу. Забрав котик півника, несе на плечах та примовляє: "Хто розумного не слухає, той лиха не мине".